Операція під прикриттям саперів. З тіла військовослужбовця видалили нерозірвану гранату. Операцію провів один з найдосвідченіших хірургів з Вінниччини Андрій Верба. Втручання проводили у надскладних умовах. Хірург діставав гранату з тіла бійця у присутності двох саперів, які страхували безпеку медперсоналу. Адже боєприпас міг детонувати в будь-який момент. Операція пройшла успішно, а пораненого військового відправили на подальшу реабілітацію та відновлення.
Незаконно перевозив зброю. У мешканця Вінниці поліцейські вилучили автомат і понад двісті набоїв. тридцятитрирічного водія зупинили патрульні поліцейські. Під час спілкування правоохоронці помітили в салоні автомобіля А К сімдесят чотири та сім магазинів і більш як дві сотні набоїв. Дозвільних документів у водія не було. Вилучене направили на експертизу. Підозрюваному загрожує позбавлення волі до семи років.
У вінницькому ательє зранку до смерканку кравчині відшивають армійські каремати. Поверх сидіння нашивають систему кріплень спорядження моле. Такі використовують Збройні сили НАТО.
Можна його одягати, цей карімат, як на поясок, який йде в комплекті, так і е, устанавлювати на е, пояс ер пе ес-систему або на розгрузку. Тобто він такий мобільний, його можна використовувати е, до різного обладнання, можна його приєднувати за рахунок такої системи.
Тканина, яку використовують жінки для таких сидінь, водонепроникна та міцна.
Вона не горить, тобто не, не плавиться. От, використовуємо спеціальні резинки, спеціальні фастекси для міцності виробів.
А ще каремати не пропускають холоду, а також захищають від бруду та вологи.
Поясочок ми використовуємо, він е, регулюється по ширині на різні розміри об'єму талії. Він зручно знімається, його можна як швидко зняти, так і одягати. І безпосередньо сам карімат,
Пані Ольга демонструє на манекені, як розкладається каремат.
він на магнітах і при потребі дуже швидко розкладається в карімат, який можна використовувати, там, при, при, якщо потрібно сісти там, чи лягти військовому. І так само він дуже швидко складається назад в компактну форму і не заважає рухатися і там, користуватися іншими предметами військової там, необхідності.
Любов Шевченко акуратно прокладає стібок за стібком. Каже, робота відповідальна. Раніше шила одяг на замовлення, тепер тактичні армійські каремати.
Скоріше була перемога. Стараємося, як можемо. Бажаємо їм, щоб знадобилась наша праця, щоб їм було удобно і тепліше.
Відшивати військові речі ці дівчата почали одразу після повномасштабного вторгнення. А от на каремати замовлення посипались взимку. Дівчата кажуть, допомагатимуть нашим захисникам, допоки вони виборюватимуть перемогу.
Запасні стаканчики, запасні дезінфектори, туалетний папір, рушники, знову стаканчики, термометр, глюкометр і температуру міряти, розетки, павербанки в нас є, радіоприймачі два штуки, засоби гігієни для дівчат, мило запасне, повністю оснащені.
Директор ліцею Микола Бись демонструє запаси з екстреної шафи в їхньому укритті. Тут нещодавно завершили капітальний ремонт підвального приміщення.
Помінялися труби, де було протікання, де була сирість, повністю вона була знешкоджена відповідними засобами, стіни всі повністю оброблені, почищені і, як то кажуть, знезаражені, інфекцій немає, сирості немає, свіже повітря, тобто все добре.
Тож тепер укриття просторе, тепленьке, а головне – обладнане за всіма вимогами безпеки та готове за потреби приймати дітлахів.
Улітку тут була зроблена дуже велика робота викладацьким складом і адміністрацією ліцею. Привели в порядок найпростіше укриття, взагалі зробили його функціонування можливим. Далі, вже за дорученням нашого Сергія Анатолійовича, нашого міського голови, було проведено капітальний ремонт.
Підготувалися тут і до непередбачуваних ситуацій. Запаслися аптечками, які отримали від міжнародних організацій. Загалом площа укриття чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Вміщає приміщення понад сімсот людей.
Наше укриття має шість великих кімнат. Кожна кімната розподілена, розподілена відповідно до кожного класу. На стінах, як ви зараз можете побачити, в нас зазначені номера класів, де кожен клас має свою кімнату, де він знаходиться під час повітряної тривоги. Наше укриття має два входи і два виходи. Тобто, якщо передбачено два, а в нас є аж чотири.
Задля комфорту учнів облаштували в укритті сучасну вентиляцію, освітлення та окремі санвузли для хлопчиків і дівчаток. А ще, як і годиться, потурбувалися про запаси їжі, питної води та закупили термопоти.
Дитина захоче попити водички, у нас це все є. Печиво з'їсти. І, звичайно, якщо довго тривала буде повітряна тривога, будь-хто, хто буде перебувати із здобувачів освіти або персоналу закладу, зможе попити того самого гарячого чаю. Крім того, в нас також є обігрівачі, в нашому укритті передбачено опалення.
Тож, отримавши сучасне безпечне укриття, батьки активніше відпускають дітей до школи. Загалом, за заявами на офлайн навчання у ліцеї на хуторах, повернулося понад чотириста дітей. Тож роботи над укриттями у закладах освіти Вінницької громади продовжуються.
Тільки за грудень закінчені роботи у шістнадцяти закладах дошкільних і закладах загальної середньої освіти. Наразі зараз тривають ще роботи у десяти закладах.
Тому що воно має відповідати нормі і засвідчено бути його безпечне використання актами відповідних служб. Ми вже в січні змогли відкрити ще один садочок і дуже сподіваємося, що до кінця січня всі ці десять об'єктів, в яких завершуються роботи, будуть роботи закінчені.
А ті навчальні заклади, які взагалі не мають укриттів, можуть скористатися сховищами своїх сусідів, якщо ті знаходяться в межах п'ятисот метрів.
Акція «Від дитини до дитини». У Вінниці волонтерський центр «Шахіна» в рамках проекту «Разом» збирає подарункові набори для балаклійської малечі. Діткам, які пережили піврічну окупацію, даруватимуть набори для творчості, солодощі і все, що побажає душа благодійників. Бо ж спакувати такий набір може кожен вінничанин.
Ми ж об'єднані з деокупованою Балаклією. Вінниця і Балаклія тепер, скажімо так, друзі, міста друзі, і ми спілкуємося дуже активно з місцевими волонтерами, молодіжною радою, маємо вже попередній певний досвід. І зараз в такі різдвяно-новорічно-святкові дні прийняли рішення займатися безпосередньо дітками в першу чергу, завести діткам подарунки персональні. Там велика кількість діток, тому ми формуємо для них персональні такі коробочки.
Цей збір, за переконанням волонтерів, не менш важливий, ніж гуманітарні, бо несе радість маленьким українцям. А за попередніми підрахунками, нині в Балаклії віком від нуля до вісімнадцяти років проживає майже дві з половиною тисячі дітей.
Ми плануємо давати подарунки персональні тим діткам, які вже можуть їх в руках потримати. Це там від двох-трьох років до років там, вже такого віку підліткового, до дванадцяти, там, чотирнадцяти років. Ну, що діти вже які постарші, їм вже потрібні трошки інші подарунки. Формувати може будь-хто. Взагалі воно заплановано як коробка від дитини до дитини. Тому ми робимо першочерговий акцент, щоб дітки, ті, які є в Вінниці, в сім'ях, в школах, в садочках, могли самі там вдома в себе зібрати, можливо, якісь свої іграшки, вибрати самі солодощі, спакувати цю коробочку і, можливо, навіть написати якийсь лист. У нас є там листи, написані дітками.
Всіх вінничан, які бажають подарувати миті щастя балаклійській малечі, до вісімнадцятого січня чекають у волонтерському центрі «Шахіна». До формування наборів долучаються навіть благодійники з-за кордону.
Отримали ми від наших німецьких друзів теж декілька коробочок, які ми плануємо завести в Балаклію. Вони сформовані вже спеціально для діток. Маємо там олівчики, різні зошити, канцтовари, засоби гігієни якісь, декілька штук солодощі, новорічні такі подарунки і солодощі. І таких ми маємо іграшки, якісь пазли, здається, да, якісь пазли.
От, і таких ми коробочок теж маємо десь близько десяти, е, які нам передали спеціально для Балаклії.
В рамках проекту «Разом» волонтери повезуть до Балаклії ще й українські книжки. А Любов Федонюк має відповідальну місію – провести відкритий урок з української мови для всіх бажаючих.
Коли під час другої поїздки ми були, багато людей переходять на українську, але, наприклад, зі мною вони спілкуються українською, а між собою переходять на російську. Це нормальне явище, і ми хочемо, чим більше, щоб чим більше людей почали спілкуватися українською між собою. Якщо в нас буде чим більше людей, які спілкуються українською мовою там, то це буде краще. Тому другий урок української мови ми веземо з цією поїздкою. Поки що ще не знаю, де він буде проходити, коли він буде проходити. Ми думаємо над форматом. А все-таки ми більше спрямовані на доросле населення, там вісімнадцять плюс, щоб вони, тому що саме вони будуть поширювати українську мову вже в своїй сім'ї.
Цього разу спрямували волонтери свою увагу саме на культурну програму, на все, що формує нашу українську ідентичність і чого так бояться рашисти.
Ми веземо виставу вінницьку про мрію, яку не можна, якій не можна зраджувати, веземо вінницьких музикантів. Ну і поки що ще так узгоджується у нас до поїздки, є часу трохи, ми шукаємо всі. Культурна програма, щоб якщо Вінниця друг для Балаклії, тому ми маємо поширити це і в культурній програмі, і в освітній програмі, не тільки гуманітаркою, тому що речі, не знаю, там велосипеди тощо, продукти їм привозять, і це вже більш-менш налагоджено там. Нам потрібно їх українізувати, і українізувати саме за допомогою культури.
Поїздки в Балаклію вже традиційні для вінницьких волонтерів. В рамках роботи міжрегіонального координаційного гумштабу відправляли, зокрема, вантажівки з одягом, харчами. Депутати міськради, а за сумісництвом і координатори гумштабу везли туди такі необхідні генератори, цистерну із дванадцятьма тоннами пального, системи для лікарні, а ще передали новенький пасажирський автобус. Вінницька міська рада, в свою чергу, виділила десять мільйонів гривень на відбудову об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери Балаклії.
Сучасний та багатофункціональний. У Писарівці завершили будівництво нового дитячого майданчику. Там встановили ігровий та гімнастичні комплекси, карусель, гойдалку на пружині, тренажери для воркауту та навіть пісочний столик. Також комунальники зробили зовнішнє освітлення, встановили лавки, огорожу та смітники. Усі роботи фінансувалися з міського бюджету. Загальна вартість реалізованого проекту – мільйон гривень.
Майданчик сучасний, майданчик е, такий по стандарту, як встановлюють у місті Вінниці. Для Писарівки це є таким певним якимось ноу-хау і таким достоянням того, що мешканці заслужили, е, заслужили цей майданчик, їхні дітки заслужили цей майданчик. І діти раді, діти раді – це саме головне. Дитячі усмішки – це те, заради чого ми працюємо.
Сьогодні ми разом з вами помандруємо нашою сонячною системою.
Згасає світло, приміщення сповнюється загадковою атмосферою. Так починається інтерактив у Вінницькому планетарії.
Разом з іншими планетами Сонячної системи Земля обертається навколо нашої зорі – Сонця.
Ця програма для дітлахів називається «Дракоша та зникла зоря».
Програма повнокупольна, вона орієнтована на діток, звичайно, сама назва говорить за себе. Там є дракончик, який допомагає діткам у мандрівці, і, зокрема, вони шукають полярну зіроньку. І це дуже хороший приклад того, як орієнтуватися на місцевості за полярною зорею.
Захід до вподоби і малюкам, і школярам.
Ми там летіли у космос, так було цікаво. Мені сподобалось зоряне небо. Там багато сузір'їв шукали і багато зірок.
Лекторка планетарію Ганна Таранушко розповідає, до афіші планетарію додали чотири нові програми.
Дві програми для діток, дошкільнята та початкові класи. Це програма «Подорож до планет» про сонячну систему. Наступна програма дитяча – це «Екзопланети», прем'єра, яка відбудеться дев'ятнадцятого січня, про пошук позаземного життя. І ще дві дорослих програми – це «Чорні діри» та «Загроза з космосу».
Після завершення сферичного фільму апарат планетарій показує глядачам зображення зоряного неба. Від краєвиду перехоплює дух.
Апарат «Планетарій» демонструє нам точну копію зоряного неба. Цього року йому сто років виповниться, не нашому, а взагалі апарату «Планетарій», який розробили в Німеччині. Ну і також тобто, лектор вживу завжди демонструє сузір'я, що видно зараз, наприклад, взимку на широті Вінниці, які сузір'я бачимо постійно, які у нас сходять, заходять, які планети видно, коли краще спостерігати, які явища ми можемо бачити.
Лектори зізнаються, війна внесла свої корективи у роботу Вінницького планетарію.
От зараз у нас канікули, тому з дітками намагаються ходити, тому що треба чимось зайняти у вільний час, тому приходять, по можливості приходять. Але, звісно, не так, як у мирний час було. Трошки менше людей.
Підтримати центр дозвілля може кожен. Він працює щодня з дев'ятої до сімнадцятої години. Програми для дітей проводять о дванадцятій, для дорослих – о п'ятнадцятій годині.
Спів за давніми традиціями. Камерний хор імені Віталія Газінського запрошує всіх охочих на академічний концерт. Він отримав символічну назву «Різдвяна подорож» і відбудеться десятого січня о дев'ятнадцятій тридцять. Локація – костел Святої Діви Марії Ангельської на вулиці Соборній. Цього вечора хор заспіває дев'ятьма мовами в якості подяки громадянам інших країн за підтримку України. Англійська, німецька, французька і не тільки зазвучить в стінах храму.
Мета концерту благодійна. Глядачі зможуть допомогти Зе Ес У власними донатами. Організатори події – Вінницька міська рада, Департамент культури та Центр концертних та фестивальних програм. Вперше з такою програмою хор виступив двадцять сьомого грудня минулого року.
Глядачі зможуть почути такі е, відомі різдвяні хіти, як Joy to the World англійською, наприклад, так, або німецька колядка Марія durch ein Dornland ging, яка теж є, можна сказати, традиційною. Це і польська колядка, я вже не буду зараз розкривати всіх карт, але кожен, напевно, хто дотичний до якоїсь іноземної культури, зможе для себе щось почути дуже близьке.